Євангеліє від Луки, глава четверта. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів Він був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів і сказав йому диявол. Якщо ти, син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Та Ісус йому відповів: Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу і сказав йому диявол. Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її, отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому: Іди геть від мене, сатано, написано Господу, Богові своєму! Поклонятимешся і йому одному служитимеш, повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху, та сказав йому: якщо ти, син Божий, кинься звідси додолу, бо написано Своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти. Часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому: Сказано не спокушуватимеш Господа Бога свого, закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї, чутка про нього. Розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли, і прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них. Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання, усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули. З його уст, тож вони казали, хіба це не син Йосифа, а він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку лікарю, оздоров самого себе, зроби тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі. І він промовив: Запевняю вас, що жодний пророк. Не приймається на своїй Батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі, та до жодної з них Ілля не був посланий тільки в сарепту Сидонську до жінки вдови. І багато було прокажених за пророка Елісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї. Скинути, та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона, і він закричав. Гучним голосом, «Оближ! що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий. Та Ісус заборонив йому, кажучи: замовкни і вийди з нього. І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому. Шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили одне одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять, і розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. А Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. а він... Покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. З багатьох виходили біси, викрикуючи і гукаючи: Ти син Божий. Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, Він вийшов і пішов у пустинне місце, а люди. Шукали його, і коли знайшли, стримували Його, щоб він не залишав їх. Та він сказав їм: І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на Те я посланий. І він проповідував по юдейських синагогах.